Я, чесно кажучи, якщо брати, наприклад, термінал, то ми тут далеко попереду, наприклад, Донецька, де там ще тільки він виходить з землі, у нас вже фактично ми виходимо на всю величину терміналу, який він має бути. Якщо говорити про стадіон, то ми сьогодні десь знаходимося в позиції, подібної до польських міст, які заново будують стадіони. Тобто в цілому ми достатньо успішно сьогодні можемо презентувати місто Львів. Єдине складне питання, яке сьогодні хвилює, це питання доріг на території, власне, області. Це ті дороги, які ведуть з Шегині, з Мостиська, з Рави-Руської. Як ви знаєте, це сьогодні з компетенції Євро передали Укравтодору пан Демішкан. І сьогодні в мене особисто є велике хвилювання, тому що хотілося б, щоб туристи, які будуть заїжджати в Україну, тільки заїхавши, мали комфорт, такі, які вони мають в країнах, з яких вони будуть заїжджати. Це чи Польща, Чехія, Мадяри. Це є сьогодні складне питання, тому що там не можна зробити все в один момент. Це треба в цьому році працювати, в наступному році працювати. Оце хвилювання є.